Одного разу в житті Давида був настільки важкий етап життя, що він сказав, Псалом 118, вірш 25, «Душа моя гнеться до пороху, за словом своїм оживи ти мене». Він каже, душа моя на волосині. Я помираю. Можливо, він не бачив сенсу жити та боротись далі. Він каже, душа моя гнеться до пороху. Можливо, щось подібне сьогодні відчуваєш ти. Ти розчарований, у тебе депресія. Ти не бачиш виходу з твоєї ситуації, ти відчуваєш одинокість, тебе зрадили, тобі зробили боляче. Ти залишений. Так, Давиду було важко, але він знав джерело, що може його оживити, що може дати йому нової сили та енергії, що може дати йому благословення та радість від життя. Він каже, за словом своїм. Слово Боже – це те, що дійсно оживляє та окриляє нас. Вся Біблія, власне, про тих людей, які переживали горе та страждання. Але ми бачимо, як їхнє життя змінилось, як вони дійсно ожили після